Наприкінці серпня цього року компанія NVIDIA підтвердила чутки і офіційно представила оновлену версію GeForce R T X сорок сімдесят, котра відрізняється використанням повільнішої відеопам'яті G D D R шість замість G D D R шість X. Дехто сподівався, що разом з цим зменшиться і рекомендована вартість графічних прискорювачів. Однак вона залишилася точно такою ж, як і усі інші характеристики. Як же вплинуло використання чипів іншого типу на продуктивність? Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Давайте спочатку з'ясуємо, що було і які зміни відбулися. Тож зі старту свого життєвого циклу GeForce R T X сорок сімдесят базується на чипі A D сто чотири архітектури Ada Lovelace, котрий виготовляється за п'ятинанометровим техпроцесом T S M C. Він складається з сорока шести S M-блоків, тобто налічує п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім CUDA ядер, по сто вісімдесят чотири тензорні ядра і текстурних модуля, шістдесят чотири блока растеризації і сорок шість R T ядер. Працює це все на базовій частоті тисяча дев'ятсот двадцять мегагерц з гарантованим бустом до двох тисяч чотирьохсот сімдесяти п'яти, але можна побачити і більше за певних умов. Для зв'язку з відеопам'яттю використовується ста дев'яносто двобітна шина, а зменшити кількість запитів до V RAM повинен тридцятишестимегабайтний кеш другого рівня. Саме представлена у квітні дві тисячі двадцять третього версія відеокарт комплектувалася чипами пам'яті G D D R шість X, котрі працювали з ефективною частотою двадцять один гігабіт за секунду на контакт, що забезпечує пропускну здатність понад п'ятсот чотири гігабайта на секунду. Оновлена ж версія R T X сорок сімдесят, скажімо так, покращена у лапках, базується на модифікованій версії G P U A D сто чотири. Однак зміни стосуються лише контролера пам'яті, котрий навчили працювати з чипами G D D R шість, а усі інші характеристики, як по кількості виконавчих блоків, так і по робочим частотам, залишилися незмінними. Проте простіша і потенційно дешевша VRAM працює дещо повільніше. Ефективна робоча частота тепер двадцять гігабіт за секунду, і це доволі швидко, як для G D D R шість. Проте все одно призвело до зменшення пропускної здатності до чотирьохсот вісімдесяти гігабайт на секунду, тобто на чотири і вісім десятих відсотка. Теоретично це і є основна відмінність, яка, зрозуміло, вплине на кінцеву продуктивність. Наскільки? Відразу важко сказати, бо зазвичай чипи простішої організації мають трішки менші внутрішні затримки. Тож треба тестувати, де важливіша пропускна здатність, а де швидший доступ. І наостанок нагадаємо, для зв'язку з системою обидві версії R T X сорок сімдесят використовують шістнадцять ліній P C I Express чотири нуль, а енергоспоживання еталонних відеокарт знаходиться на рівні двохсот ват. Зрозуміло, що цими відеокартами підтримуються усі актуальні графічні інтерфейси та фірмові технології, не будемо їх перераховувати.
Тепер трішки про самі піддослідні графічні адаптери, знайти які було досить непросто. Річ у тому, що хоч свіжіші ревізії прискорювачів доволі швидко потрапили в роздріб, та ще й зазвичай за більші гроші, ніж попередні, але от саме максимально схожі моделі були рідкісними. Не хотілося порівнювати відеокарти з різним заводським прискоренням, різною елементною базою, а також системами охолодження різної ефективності. І без цього різниця у продуктивності може бути на рівні похибки. І от у Telemart крапка ю а ми помітили два максимально схожих графічних прискорювача Asus GeForce R T X сорок сімдесят Dual Evo O C, які на перший погляд відрізнялися лише типом застосованих мікросхем відеопам'яті. Тож дякуємо магазину за цікаві семпли. Щоправда, старіша ревізія G D D R шість X нам дісталася остання, вже зі статусом «відновлена продавцем». До речі, на Telemart можна знайти багато пропозицій з уцінкою, ціни на які виглядають помітно смачнішими у порівнянні з повністю новими комплектуючими. При цьому, щонайменше отримана на тести відеокарта має хороший зовнішній вигляд, хіба що наліпочки не збереглися, а от заглушки усі на місці. І у комплекті постачання таких пропозицій зазвичай є усе необхідне. Єдине обмеження – гарантія три місяці. Однак за бажання, за додаткову плату гарантійний термін можна подовжити. Тож ризикувати і заощаджувати чи ні, вирішувати вам. Що ж до саме цих відеокарт Asus GeForce R T X сорок сімдесят Dual Evo O C, то це доволі компактні моделі довжиною трішки більше двохсот двадцяти семи міліметрів і висотою сто двадцять три, а завтовшки два з половиною слоти, що робить їх сумісними навіть з компактними системами. Оскільки це представниці бюджетної серії, то друкована плата не має розширеного функціоналу, тільки необхідне, а за охолодження відповідає доволі простий кулер. Радіатор на теплових трубках останнього продувається парою фірмових вентиляторів Axial Tech на двох кулькових підшипниках, котрі зупиняються у момент низького навантаження. Додаткове живлення теж просте, звичайний восьмиконтактний роз'єм P C I E. Як видно з назви, обидві модифікації мають невеликий заводський розгін до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти мегагерц у бустовому режимі. А от відеопам'ять на кожній з карт працює з еталонними частотами. От саме її вплив на продуктивність і будемо досліджувати. Проте вже під час тестів ми помітили і відмінності між цими графічними прискорювачами. Вони полягають у налаштуваннях системи охолодження. На відеокарті з G D D R шість X пропелери розкручуються повільніше і дозволяють графічному процесору бути гарячішому. У той час як на новішій модифікації налаштування вентиляторів агресивніші, що під стресовим навантаженням забезпечує меншу на десять градусів температуру. Але саму відеокарту вже можна почути з системного блоку, якщо прислухатися. Це також може впливати на робочі частоти джі пі ю. Однак в ігрових сценаріях використання зазвичай різниці не було, плюс-мінус похибка. Незважаючи на помітно менші температури новинки, що ви побачите далі. Однак спочатку декілька слів про тестовий стенд.
В його основі був восьмиядерний шістнадцятипотоковий ігровий процесор Ryzen сім сім вісімсот ікс три D із великим дев'яносто шестимегабайтним три D кешем. Охолодженням сі пі ю займалася трисекційна ер ес о Lian Li Galahad два Trinity триста шістдесят з яскравою ей ар джі бі підсвіткою на вентиляторах та водоблоці. Основою платформи виступила материнська плата ASRock ікс шістсот сімдесят і Taichi. Оперативну пам'ять представляв комплект із пари модулів по шістнадцять гігабайт Kingston Fury Renegade ар джі бі ді ді ар п'ять із швидкодією у шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду. Таймінги становлять тридцять два і два по тридцять дев'ять, а робоча напруга обмежена планкою у один і чотири вольта. Виглядає оперативка стильно, сучасно, агресивно завдяки біло-чорним алюмінієвим радіаторам і дванадцятиточковому підсвічуванню. Операційну систему, ігри і програми зберігав пі сі ай і чотири нуль ікс чотири ес ес ді накопичувач Kingston ен ві три обсягом два терабайта. Його показники послідовного запису та зчитування даних досить високі – п'ять тисяч та шість тисяч мегабайт за секунду відповідно. Більше інформації про нього можна почерпнути із нашого відеоогляду, котрий ви знайдете за посиланням під відео. Підібрати ж оперативну пам'ять або ес ес ді накопичувач Kingston пропонуємо за посиланнями під відео. Живив систему вісімсот п'ятдесятиватний Seasonic Prime пі ікс вісімсот п'ятдесят, котрий відповідає сертифікату вісімдесят плюс Platinum. Є у асортименті виробника і більш актуальна серія Seasonic Vertex із підтримкою новітніх стандартів ей ті екс три нуль та пі сі ай і п'ять нуль, тому радимо звернути увагу і на неї. До того ж, один з таких блоків ми вже протестували, посилання на огляд шукайте у підкасті. Ну і зібрали усі ці компоненти у єдину систему ми за допомогою доволі незвичайного корпусу Lian Li ес ю пі нуль один, який пропонує відеокарти встановлювати за передньою панеллю. А тепер переходимо до тестів і традиційно почнемо з синтетики. Тим більш вона цікава чудовою повторюваністю результатів. Різні підтести три ді Mark фіксують мізерну перевагу до одного відсотка старшої модифікації GeForce RTX сорок сімдесят з джі ді ді ар шість ікс над оновленою версією. Хіба що підтест Steel Nomad в режимі DirectX дванадцять порушив це правило. Двічі перезапускали, а результат плюс-мінус похибка такий же. Невже будуть такі сценарії, де менші затримки виявляться важливішими? Чи то вплив якихось інших факторів? Та графічний підтест бенчмарка Cinebench двадцять двадцять чотири віддає перевагу модифікації зі швидшими чипами пам'яті. Причому різниця у продуктивності складає декілька відсотків, що якби вже не так і мало. Ще один важкий робочий тест Blender теж полюбляє високу пропускну здатність ві рам. Версія з джі ді ді ар шість ікс обходить джі ді ді ар шість на три-п'ять відсотків. І саме у важчих сценах перевага найбільша.
Однак алгоритми штучного інтелекту Geekbench ей ай, схоже, не так залежні від пропускної здатності відеопам'яті, а от на затримки реагують. Тому в цілому обидві карти показують однакові результати, та похибка частіше прихильна до G D D R шість версії. Підтверджує спостереження і обробка за допомогою ШІ алгоритмів тестового відео у Topaz Video ей ай, де ефективність відеокарт будемо вважати ідентична. Десь на відсоток швидше одна, а у інших випадках настільки ж інша. Все у межах статистичної похибки. Як бачимо, деяке уповільнення відеопам'яті у R T X сорок сімдесят внаслідок переходу на G D D R шість лише у дійсно важких і об'ємних задачах призвело до падіння продуктивності до п'яти з лишком відсотків. А у простіших програмах різницю помітити буде майже неможливо. От тільки ігри ми б віднесли теж до ресурсоємних застосунків, тому передбачаємо приблизно такий же результат. Але ж його треба перевірити. І от з перевіркою в іграх вийшло не все так просто. Бо нерідко саме похибка у один-два еф пі ес туди-сюди від запуска до запуска тесту змінювала ситуацію. Тому вирішили кожну гру записати мінімум три рази і для порівняння взяти найближчі до середніх результатів прохід. Звісно, усі тести проводилися у актуальній роздільній здатності Quad ейч ді. Такий підхід дозволив у Alan Wake два з високим пресетом графіки і високим трасуванням променів, які прискорені якісним режимом D L S S, отримати ідентичні показники продуктивності по середній частоті кадрів, трішки кращі показники по одному відсотку low на користь G D D R шість версії, але стабільно гірші дуже рідкісні події на ній же. Проте, знаєте, відчуття від ігроладу на обох версіях сорок сімдесят були однакові. Без моніторингу та інших утиліт хіба що по швидкості вентиляторів вдалося б ідентифікувати, яка саме зараз карта в системі. Ультраграфіка у Baldur's Gate три з ей пі ай Vulkan дозволили по середній частоті кадрів та рідкісним подіям старшій відеокарті з швидшою G D D R шість X вирватися уперед аж на два відсотки, що лише на краплю більше за статистичну похибку. Проте усі три тестові записи мали гірші показники нуль цілих одна десята відсотка low саме на ній, що відчувалося як трішки частіші підгальмовування, які в цілому характерні цій грі на будь-якій системі. Однак загальні враження обидві карти забезпечили майже однакові, якщо не концентрувати увагу, різниця непомітна.
Абсолютно така сама ситуація спостерігалася і у бенчмарку Black Myth Wukong з дуже високою графікою і такими ж променями, які прискорені D L S S і генератором кадрів. По середній частоті кадрів та по статистиці один відсоток low попереду R T X сорок сімдесят з G D D R шість X, буквально на один і два F P S. Але по дуже рідкісним подіям невелику перевагу має свіжіша карта з G D D R шість. Ймовірно, саме так впливають на швидкодію менші внутрішні затримки останньої. Тепер запускаємо Cyberpunk двадцять сімдесят сім з найважчими і найресурсоємнішими налаштуваннями, тобто ультра пресет графіки з максимальним трасуванням променів і генератором кадрів. Останній теж потребує додаткову VRAM. А щоб частота оновлення екрана була стабільно вище шістдесяти F P S, додаємо D L S S у якісному режимі. І що? По середній частоті кадрів паритет, по рідкісним подіям мізерна перевага G D D R шість X, а по дуже рідкісним знову косметично попереду G D D R шість. Але сам ігролад у обох випадках абсолютно однаково відчувається. Якесь різноманіття внесла Dragon Age The Veilguard з чесними ультраналаштуваннями без апскейлерів, бо і так прискорювачі забезпечили гідну продуктивність. Цього разу старіша версія R T X сорок сімдесят з G D D R шість X завжди була на декілька кадрів за секунду кращою, у тому числі і по статистиці дуже рідкісних подій. Проте без моніторингу і товариша, котрий сидітиме поруч і рахуватиме посмикування, різницю відчути вкрай важко. Такі самі тенденції спостерігаються і у бенчмарку Forza Horizon п'ять з екстремальною графікою. У цій грі G D D R шість X також забезпечила кращі показники по всіх параметрах. Перевага над G D D R шість коливається у діапазоні від майже одного відсотка до аж восьми з половиною по дуже рідкісним подіям. Проте візуально плавність оновлення картинки на обох прискорювачах приблизно однакова.
Можливо, це тенденція, бо у Ghost of Tsushima з просто дуже високими налаштуваннями графіки, без апскейлерів та генераторів, знову модифікація з G D D R шість X упевнено попереду. Причому не тільки по середній частоті кадрів та рідкісним подіям, але й стабільно по показнику нуль цілих одна десята відсотка low. Щоправда, в ігроладі ці теоретично частіші і сильніші підгальмовування критично не відчуваються. Їх більше фіксує моніторинг. Доволі ресурсоємна Horizon Forbidden West на дуже високих налаштуваннях графіки, котрі здатні з'їдати понад десять гігабайт відеопам'яті, має приємний геймплей без застосування технології прискорення частоти кадрів. І що цікаво, на обох версіях R T X сорок сімдесят показники моніторингу фактично однакові, як і відчуття від ігроладу. Ще важча Senua's Saga Hellblade два, хоч і менш вимоглива до об'єму відеопам'яті, на високому пресеті, щоб відображати в середньому понад шістдесят кадрів за секунду, потребує активації і D L S S в якісному режимі. З такими налаштуваннями візуально-графічні прискорювачі забезпечують однакову продуктивність. І лише моніторинг свідчить про гарнішу статистику довгих та дуже довгих кадрів на модифікації з G D D R шість. Щоб пробігтися у Silent Hill два на епічній графіці з апаратним трасуванням променів, довелося активувати апскейлер у якісному режимі. Тепер саме на новій модифікації сорок сімдесят з G D D R шість ми чомусь постійно отримували декілька посмикувань, які фіксував моніторинг. Проте в цілому обидва прискорювача забезпечували схожу продуктивність і відчуття від ігроладу. Ну і на завершення Відьмак три з пресетом графіки R T Ultra, показники у якому довелося підтягувати за допомогою якісного апскейлера і генерації кадрів. За таких умов саме версія з G D D R шість X виявилася трішки продуктивнішою, на майже чотири відсотки по середній частоті кадрів і на помітні дванадцять-двадцять відсотків по статистиці дуже довгих і просто довгих кадрів.
Знову ж, декілька разів проїжджали одним і тим же маршрутом, а на новішій модифікації сорок сімдесят підгальмовування не зникали. Так, можливо, ми були недостатньо завзятими і з п'ятої чи десятої спроби вдалося б отримати кращий результат. Але по факту це єдина гра, де ми таки відчули різницю між відеокартами і без спостереження за моніторингом. За результатами нашого дослідження ми фіксуємо незначне падіння продуктивності оновлених графічних прискорювачів на GeForce R T X сорок сімдесят внаслідок переводу їх на трішки повільнішу відеопам'ять стандарту G D D R шість. Однак особливо це можна відчути лише у важких ресурсоємних застосунках, котрі активно використовують ві рам, де втрата швидкодії може бути понад п'ять відсотків. Погодьтеся, що за ті ж самі гроші отримувати менше, ну не дуже приємно, тим більше, коли це можна побачити на практиці. З іншого боку, простіші програмні пакети, навіть ігри, у тому числі жадібні до відеопам'яті, у більшості випадків залишилися байдужими до типу використаних чипів і їх ефективної швидкості. На практиці без моніторингу рідко коли вдалося помітити різницю між цими модифікаціями графічних прискорювачів. Можливо, саме тому NVIDIA і залишила рекомендовану вартість без змін. Але ви, шановні глядачі, тепер знаєте, що при виборі R T X сорок сімдесят зараз варто звернути увагу і на тип відеопам'яті, бо стара версія з G D D R шість X буде краплину продуктивнішою, десь на відсоток другий, а десь і на усі п'ять. Плюс у більшості випадків саме на ній ігролад виявиться трішечки плавнішим. Однак це все за умови однакової вартості графічних прискорювачів. У інших випадках доцільніше буде обрати той варіант, що дешевший. Ну що, згодні з нашими висновками? Свої думки обов'язково залишайте у коментарях. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал і поширювати наші відео у соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!